Одним із головних завдань кожної країни є зміцнення здоров'я нації і кожного жителя зокрема. Відновлення порушених хворобою функцій організму та підтримання їх на належному рівні сьогодні є не тільки актуальною проблемою, але й все більше перетворюється на умову нашого виживання. Прискорений ритм життя, стреси, інформаційна перевантаженість та несприятливі екологічні фактори стали ворогами людства. З одного боку, ці фактори пригнічують захисні функції організму, а з іншого сприяють появі нових і все більш небезпечних збудників захворювань. Спеціалісти стверджують, що здоров'я населення лише на 10% залежить від рівня розвитку медицини, ще на 20% від спадковості, а на 70% від способу життя та стану екології.
Сьогодні через погіршення екологічної ситуації на нашій планеті виникає все більше нових, я хотів би підкреслити, дуже небезпечних хвороб, які можуть виявитись перешкодою для нашого подальшого існування на цій прекрасній планеті. Та й старі хвороби завдяки загубленому довкіллю все важче і важче піддаються лікуванню. Але ж я хотів би наголосити, що це довкілля ми ж губимо самі. Виходячи з цього, ми зараз кооперуємося з міжнародними науковими організаціями та й з нашими академічними інститутами для того, щоб створити нові ефективні засоби, які б допомогли нам у цих надзвичайних умовах.
Науковцями фірми «Екомед» створено принципово нові форми, що вигідно вирізняються серед інших існуючих в світі як хімічних, так і натуральних. Ці засоби дозволяють попереджувати наслідки мутацій збудників вірусно-інфекційних хвороб, позитивно впливають на імунітет, стимулюють обмінні процеси клітин, тобто спрямовані на ліквідацію причин виникнення недугу, в той час як навіть найсучасніші фармацевтичні препарати діють лише на прояви хвороби і практично не торкаються причини її виникнення.
Можливо, наші методи і засоби лікування просто сьогодні в Україні не потрібні. Але давайте звернемось до фактів. Сьогодні в Україні, скажімо, лише від наслідків інсульту помирає людей в 10-12 разів більше, ніж, скажімо, в тій же Швейцарії. За останні 10 років в Україні захворюваність на туберкульоз збільшилась вдвічі, не дивлячись на те, що ще 10 років назад ми вже перейшли епідемічний поріг цього захворювання. Але найбільш насторожує той факт, що більшість форм туберкульозу в Україні являються дуже стійкими до існуючої терапії. Наприклад, первинні форми – резистентність 26%, у реінфікованих резистентність 70%. Це призводить до того, що поширення туберкульозу не зупинити. І підтвердження цьому, що захворюваність за останні 10 років серед лікарів-фтизіатрів збільшилась в 26 разів. Це дуже загрозливе становище. І саме от наші методи і засоби допомогли взяти під контроль цю ситуацію і на кінець вирішити цю проблему.
Науково-виробниче об'єднання завдяки науковим розробкам з питань вирішення деяких гострих та актуальних проблем людства відоме вже більше ніж в сотні країн світу. Його результати в боротьбі зі СНІДом, гепатитами, резистентними до препаратів формами туберкульозу та іншими малочутливими до існуючої терапії соціально небезпечними інфекціями останнім часом отримують найвищі оцінки на міжнародних наукових конгресах.
Наші розробки – це принципово новий підхід, який дозволяє подолати саме оцю резистентність, оцю стійкість вірусів до існуючих засобів. Для цього ми запропонували зовсім інший підхід. Боротися з вірусами і інфекцією не прямими противірусними або антимікробними засобами, як це робиться, а доповнити цю терапію зміцненням захисних сил. Справа в тому, що імунітет швидше може перенастроюватися на боротьбу з вірусами чи інфекціями набагато швидше, ніж вони можуть міняти свої властивості. І ви знаєте, практика це підтвердила. Наприклад, на останньому міжнародному конгресі по засобам боротьби з ВІЛ-інфекцією та СНІДом саме наша доповідь була в центрі уваги. Чому? Да тому що ми довели, що вірус СНІДу сьогодні можна подолати і можна успішно лікувати хворих.
Не менш вагомими є результати науково-виробничого об'єднання в профілактиці серцево-судинних захворювань, смертність від яких у віці 40-45 років в 10-12 разів перевищує смертність в аналогічному віці в країнах Європи. Більш активне впровадження натуральних засобів в Україні дало б змогу зменшити смертність в середньому віці від цих хвороб. Такі високі показники були досягнуті завдяки співпраці більш ніж 40 науковими лабораторіями та відділами 16 провідних науково-дослідних інститутів України.
Виробництво фітоконцентратів нашій науково-виробничій лабораторії носить експериментальний характер. Йде удосконалення технологій, напрацювання для механізації виробництва. Фактично йде становлення підприємства, яке ставить перед собою великі цілі. Процес складний, тому що наші технології не мають аналогів у світі і ми не маємо можливості скористати існуючим досвідом. Все потрібно розробляти з нуля, а це потребує як і часу, так і коштів.
На перший погляд може здатися дивним, що ми протягом усієї передачі говоримо про такі видатні результати, якими цікавиться сьогодні вся Європа, і раптом звичайнісінькі банки та технологія ручного виробництва. Але за цими скляними слоїками криються насправді унікальні та найсучасніші технології.
Кожній банці потрібно створити режим індивідуальної екстракції, створити спеціальні умови для цієї екстракції. Скажімо, на одній полці стоять компоненти одного нашого лікувально-профілактичного засобу, які потрібно для того, щоб виник синергізм, тобто взаємне посилення компонентів, потім поєднувати ці компоненти у певному порядку, через певні проміжки часу, і супроводжуючи спеціальними там технологічними посиленнями тих молекулярних комплексів, які звідси добуваються. Реалізувати це з допомогою якихось тих примітивних технологій, які сьогодні існують, просто неможливо. Да, ми працюємо над механізацією технологій, але це будуть технології з комп'ютерним управлінням, щоб реалізувати, скажімо, цю програму і по часу, і там в певному порядку, і з певними технологічними вставками. З іншого боку, оскільки наші засоби наче мають якби живу структуру, ми повинні нейтралізувати негативний вплив, який при технологічній процесі присутній, скажімо, оті ж електродвигуни випромінюють поле, яке, скажімо, зменшує ефективність тих препаратів. І тобто тут виникає безліч таких технологічних якихось таких нюансів, які важко зразу так відтворити, але я думаю, що в цьому році ви вже побачите зовсім іншу картину. Це справді будуть технології найсучасніші, які будуть працювати по самим сучасним комп'ютерним програмам і в які будуть закладені самі сучасні досягнення молекулярної біології клітини, самі сучасні досягнення там сьогоднішньої екстракції і так далі.
Лабораторія акредитована в системі «Укрмедтестстандарт». Тут працюють провізори найвищої категорії. Кожна продукція, яка поступає на виробництво, проходить вхідний контроль. Жодна серія фітопрепаратів, вироблених фірмою, не надходить до споживача без аналізу.
Несмотря на то, что мы выпускаем биологически активные добавки, методы анализа применяются те же, что и при анализе лекарственных препаратов, фармакопейные методы. С целью научных исследований наша лаборатория сотрудничает с Киевской медицинской академией последипломного образования имени Шупика, с кафедрой фармхимии и фармакогнозии, с Институтом гигиены и медицинской экологии имени Мирзяева, с Киевским медицинским университетом имени Богомольца и другими.
Чимало туристів із США, Канади, Англії, Німеччини, Швеції та інших країн приїжджають до України спеціально, щоб придбати натуральні та безпечні лікувально-профілактичні засоби. Але в цьому немає нічого дивного. В розвинутих країнах, особливо серед людей, які досягли бажаного соціального статусу, дуже цінується стан власного здоров'я, а лікувально-профілактичні засоби екомеду значно розширюють можливості сучасної медицини. Це не просто концентрація сили природи у потрібному напрямку та примноження необхідної дії найсучаснішими досягненнями біологічної науки, а й можливість впливати не тільки на наслідки хвороби, а й на причини її виникнення.
Фітоконцентрати нашого виробництва, а це близько 30 препаратів на рослинній основі, дають лікарям потужний арсенал для впливу на багато хвороб. Наші препарати беруть від традиційної фітотерапії глибину впливу, комплексність дії та безпечність. А від традиційних аптечних ліків вони беруть потужність, силу і ефективність і спрямованість на якісь конкретні патологічні процеси в організмі. Таким чином, вони об'єднують позитивні риси двох галузей медицини і за рахунок цього, застосовуючи їх, можна досягти впливу на причини хвороб, не на наслідки і симптоми, а на причини.
Особливо ослаблені діти. Формування органів та їх функцій у дітей триває до 15 років. Під впливом сучасних екологічних умов всі функції порушуються вже з дитинства. Ми вже встигли звикнути, що в нас практично немає здорових дітей. Але з хворих дітей виростуть ще більш хворі дорослі. Тоді які ж у них народяться діти? Поява в медичній практиці нового критерію «часто хворіючі діти» свідчить, що основною причиною ослаблення здоров'я у дітей є недостатність їх захисних сил. І коли на міжнародних наукових конгресах наголошується на надзвичайно високій ефективності відновлення захисних сил засобами науково-виробничого об'єднання, можливо, варто було б скористатися ними для практичного оздоровлення дітей замість декларування турботи про генофонд нації.
Головною задачею для себе ми, керівники підприємства, ставимо все-таки соціальні проблеми нашого суспільства, а не корпоративні. Незважаючи на те, якби нам не було інколи важко, але все-таки ми стараємося тримати ціни доступними для нашого пересічного громадянина.
Ще більше як 5 тисяч років назад над входом в піраміду Хеопса висічена надпись: «Людство загине від невміння користуватись законами природи і від незнання справжніх цінностей». Так давайте, щоб справжніми цінностями для нас стали не корпоративні інтереси, а наше здоров'я і наше гармонійне поводження, гармонійна взаємодія з природою. Давайте згадаємо, що навколишні ліси і ця зелень існує не для торгівлі деревиною, а це ще й легені планети. А без повітря ми й дня не проживемо. Давайте згадаємо, що загублена отруєна земля, отруєна вода поверне нам все це сторицею в виді тих продуктів харчування. І давайте згадаємо, що на цій планеті жити не тільки нам, а ще й нашим дітям.
Враховуючи всі небезпечні зміни, які відбуваються в епідеміологічній ситуації усього світу, ми повинні в першу чергу докласти всіх можливих зусиль, щоб зберегти своє власне здоров'я і здоров'я нації.